Їх розстрілювали майже впритул, але Господь зберіг їхнє життя. Назустріч мені по вокзальній їхав танк. Я людина віруюча, я не вірю в щастя, нещастя, я вірю, що Господь нас зберігає чи не зберігає. По центру стояв БТР, зліва стояв Мерседес один спалений, а тут була машина Ланос переїхана.
І ми вирішили так, що церква має стати таким ковчегом.
Вибиті було вікна, двері, розбиті були шибки всі.
Почали працювати над тим, щоб допомагати людям, які залишилися в Бучі.
Я молюсь перед тим, як прийняти якесь рішення важливе.
Навіть таке служіння, де ми можемо психологічно допомагати тим, хто травмовані, це все допомагає людям якби соціалізуватись, не втрачати сенс життя.
Церква Віфанія в місті Буча – місце спільної молитви для євангельських християн-баптистів. Це ще один свідок російської окупації у 2022 році. Про те, як ця церква пережила навалу росіян та як працює нині, розкажемо далі. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Пастор церкви Віфанія Сергій Анохін – багатодітний батько, який у час окупації Бучі не покинув церкву та місцевих жителів. Разом з рідними та жителями Бучі провів 2 тижні у підвалі. Про порятунок майже 170 людей Сергій розкаже далі. Чи був наступ 24 числа для вас несподіваним?
Саме на Бучу, да, був несподіваним. А до вторгнення ми були готові.
Як готувалися?
Ми підготували в церкві десь на 50 осіб їжу, були матраси, були якісь там припаси на 2-3 дні. Тобто було розуміння, що буде війна, але не було розуміння, що це буде саме тут, от в Бучі.
Як почали діяти в перші дні?
Оперативно ми привезли генератор в церкву, ми привезли ще більше матрасів, ми почали більше організовувати людей. В перший день у нас було вже десь 50 чоловік в підвалі. Перші дні було ще можливо пересуватися, то ми їздили на машині, ходили пішки.
Не страшно було?
Ну, перші дні не дуже.
А далі?
А далі було страшновато, коли ти вже відчуваєш, чуєш, коли пулі літають над головою, то трошки страшновато. Коли наші війська вже звільнили Бучу, ну, вийшли з Бучі, а росіяни прийшли, у нас сюди на поляну зайшли військові. Заїхав БТР, стали вони біля нашого паркану. Вони малювали навколо будівлі, малювали знаки. Ну, і я так думаю, вони Мапу місцевості намагалися якось формувати для себе, і тому вони ставили вдень знаки, ми вночі вилазили, і ми стирали ті знаки. Але один раз один наш хлопець вийшов подивитися. Він був з тероборони, але він не встиг вийти разом з військовими. Його там схопили і поставили тут на цій галявині, зв'язали руки ззаді, і він вже був в крові. І потім вони зайшли в підвал і почали ходити по підвалу. Коли я вже вийшов з підвалу разом з росіянами, його забрали, кудись відвели, йому зламали ребра, вибили зуби, але він повернувся живий до нас сюди.
Зараз ми знаходимося в підвальному приміщенні церкви. Скільки людей тут перебувало?
На кінець, коли ми виїжджали 10-го, тут вже було 165 чоловік.
Чи заходили росіяни всередину?
Да, ну тоді, коли вони схопили нашого хлопця одного, вони привели його туди на галявину і потім спустилися вниз через ті двері. І ну, зверху вони дуже кричали, матюкалися, там дуже кричали. І коли вони спустилися в підвал, вони дуже стали кричати теж там. Всі на підлогу автоматами тикали. А у нас тут було десь 30 дітей, щось біля того, багато людей похилого віку, були інваліди, була дівчина вагітна, і трохи було їм страшно. І у нас на той момент, коли вони зайшли, не було світла. Ну, в Бучі взагалі не було світла на той момент. Один хлопець у нас зробив гірлянди, і у нас був акумулятор. І коли вони зайшли, ця гірлянда, вона вже горіла. Тому було страшно, але не так страшно сильно. Тому, коли вони зайшли в підвал, вони кричали, але якось потім вони заспокоїлися. Вони запитали старшого. І на той момент половину людей вони спустилися, у нас є ще нижнє приміщення, і я якраз знаходився там, готував місце. І вони кажуть, там старшого гукають. Я вийшов, підійшов до військового, він каже, хто ти? Кажу, я діакон церкви. Ну, на той момент я був діаконом, зараз я маю пасторський сан. І вони кажуть, що ви тут робите? Я кажу, ми ховаємо людей для того, щоб зберегти їх якось. Там стріляють. Він каже, там не ми стріляємо, це стріляють ваші.
Я не став сперечатися з ними, і коли я йому показав документи свої, і він сказав такі речі: в чорному не ходити, бо будемо розстрілювати. Я запитав, чому саме в чорному? Він каже, бо в чорному ходять нацисти. Якась у них була таке розуміння, що в чорний, якщо ти маєш, ну, якщо б я так от вийшов на вулицю, мене простріляли. Я бачив багато людей, які були на землі, лежали в чорному, тому що от їм здавалося, що це нацист. Але ну, вони дали багато там різних порад. Не виходити, ми будемо розстрілювати, будете шаритись, ми будемо розстрілювати. Там, каже, снайпер сидить на будівлі, будете виходити, ми будемо вас відстрілювати. Коли ми повернулися сюди 8 квітня, з нами розмовляли співробітники СБУ, і вони питали, може, ви знаєте якихось військових, які мали позивні, які там приходили до вас в підвал. Я кажу, да, у нас був шкіпер. І цей співробітник СБУ каже, вам дуже пощастило, бо шкіпер і Дрозд – це були одні з самих злих командирів в нашому районі, які вбивали, катували людей по підвалах, і вони, ну, багато зробили лиха. Ми молилися, Господь зберіг нас. Я людина віруюча, я не вірю в щастя, нещастя, я вірю, що Господь нас зберігає чи не зберігає. Тому те, що вони не зробили нічого поганого, це Божа була рука над нами. А люди спали у нас скрізь. Були кроваті одна, два, три. Оцей весь коридор, який ми тільки що пройшли, він був весь в кроваті. Тут у нас було приміщення ще нижчого підвалу. Ми його приготували на випадок, якщо росіяни прийдуть до нас в церкву. Ми сказали людям, щоб вони забігали туди. Але коли росіяни зайшли через двері, тільки десь 50 чоловік встигли зайти в підвал, а решта залишалася в цьому приміщенні. Бо це підвал глибший, і там є двері металеві, які б могли якось захистити їх.
Розкажіть, як ви пересувалися містом під час окупації?
Під час окупації це вже було дуже важко пересуватися, бо були військові росіяни, і ми ходили недалеко, недалеко від церкви. Бо коли ще не було росіян в Бучі, ми переміщалися на машині. Люди, які повиїжджали з Бучі, вони нам казали, ви можете приїхати до нас додому. Вони казали, де ключі лежать, для того, щоб забрати все, що було в холодильнику, в морозильці. Бо світла вже не було з 2 З 2 березня не було світла, і ми використовували генератор. Тому ми їздили, збирали їжу, яку могли взяти у них в холодильниках, і використовували. А під час окупації, вже коли повністю росіяни зайшли в Бучу, ми ходили десь недалеко, може до центру пару раз ходили. Це так, Новус був, у нас зруйнований Новус був. І наші військові, які тероборони зайшли в Бучу, до нас зайшли ще коли вони стояли тут, вони кажуть, ви можете зайти і взяти їжу, якщо вам треба, там, бо у вас багато людей. І ми ходили раза 3-4 туди брати їжу для того, щоб годувати людей.
Чи зустрічали ви росіян на вулиці?
Так, зустрічав. Це було 2-4 рази. Перший раз я зустрів, ми якраз пересікалися, я йшов в центр для того, щоб подивитися, що відбувається взагалі, чи можна виїхати, не можна. А він проходив на перехресті, тобто ми пересіклися, а він йшов до БТРу спаленого, там він щось там намагався замалювати. Було, ну, як, страшно було, да. Але Господь давав таку силу для того, щоб йти. Я розумів, що мені треба це зробити, дізнатися для людей, можна виїхати чи не можна виїжджати. А ще раз був, коли ми ходили в Новус, брали їжу, я якраз ніс ящик з продуктами, і назустріч мені по вокзальній їхав танк. На броні сиділи військові, вони наближалися, я там все кинув, і якраз люди йшли на зустріч. Я їм сказав, щоб вони ховалися. Ми сховалися за парканом, танк під'їхав, вони трохи постріляли, щось, я не знаю, куди вони. Ми сховалися. Ну, вони розвернулися і поїхали в другому напрямку. Тобто така ще зустріч була. І ще одна була в центрі, коли вже люди намагалися виїхати, це 10 було березня. Вони ходили по центру. Вони не стріляли, але по центру ходили зі зброєю. І потім, коли ми виїжджали вже через блокпости 10 березня, ми також з ними стикалися. Вони перевіряли машини, вони обшукували. Зустріч була.
Коли взагалі змогли виїхати?
Була інформація, що можна виїжджати з 9 березня, але я вийшов якраз 9-го, я пішов дивитися, і не було розуміння, що треба виїжджати саме 9-го, не було спокою. Ну, Я взагалі приймаю рішення, я молюсь, я віруюча людина, я пастор церкви, я молюсь перед тим, як прийняти якесь рішення важливе. І коли я маю мир в серці, я розумію, що Господь каже так. Я не мав миру, не було розуміння, що треба було виїжджати, і ми в 9-го ми не поїхали. А виїхали 10 березня, 10-го був коридор зелений, і я зібрав людей всіх і сказав, ми виїжджаємо. Ми зібрались всіх-всіх-всіх, хто хотів їхати. В церкві залишилося 4 чоловіки. А члени нашої церкви, вони залишилися в церкві. А всіх решту я просто порозсаджував по машинах. У кого не було транспорту, ми просто підсаджували кудись по якимось машинах. І 10-го я вивіз, я останній виїжджав з церкви. А 5 березня, де невелика група людей намагалася виїхати. Це 4 машини були. І один із них там мав смс-ку якусь і казав, от зелений коридор, треба виїжджати. Я кажу, ну, не треба їхати, треба залишитись. І він каже, ні-ні, все, я 100% знаю, треба їхати. Він підбив ще там декілька людей, вони зібралися, 4 машини. Вони сіли на машини, я кажу, давайте я хоч за вас помолюсь. Вони кажуть, не треба молитися, нічого, немає часу. Вони сіли і поїхали. А вони виїхали, десь хвилини дві ми почули такі канонаду просто. Стріляли з усього, чого можна тут тільки стріляти. А десь через 5 хвилин приїжджає дві машини, останні дві, які їхали. А я запитав, а де перші дві машини? Вони кажуть, ми не знаємо, де вони. Їх немає, каже, їх знищили. І повернулися дві машини, я кажу, а де люди з перших двох машин? Вони кажуть, ми не знаємо що. І друга машина була там прострелене колесо в неї вже. І десь через хвилин ще 10 прийшли люди з перших двох машин. І вони розказали історію, вони виїхали на вокзальну, вони почали рухатися в напрямку вокзалу, і звідти їхав БТР. І вони просто, ну, якщо ви бачили фотографії чи відео, з лівої сторони, по центру стояв БТР, а зліва стояв Мерседес один спалений, а тут була машина Ланос, переїхана, пом'ята. Диво вийшло в тому, що Господь зберіг, у них не було поранень. Їх розстрілювали майже впритул, але Господь зберіг їхнє життя.
Що було з церквою після вашого від'їзду?
Десь 15 чи 20 березня був прильот з лівої сторони церкви, мінометний обстріл був, і церкву було пошкоджено з правої сторони, вибиті було вікна, двері, розбиті були шибки всі.
Церква так постраждала. Тобто не в саму церкву, а на дорозі був прильот і тим самим зруйнувала фасадну частину. А люди залишилися живі, які залишалися тут. Залишилося 4 чоловіки, але потім ще прийшли 6 чоловік до нашої церкви. І коли вже Буча була звільнена, звідси виїхало ще 10.
Пан Олександр, пастор церкви Віфанія. Покликання служити і допомагати людям почалося ще в молодому віці. Нині Олександр служить в церкві вже майже 30 років. Його надихає саме служіння людям та допомога тим, хто цього потребує. Як працювала церква після деокупації?
Після деокупації, коли була звільнена Буча, потрохи люди почали з'їжджатись, і ми, як лідери церкви, повернувшись, хтось був вже ще тут, почали працювати над тим, щоб допомагати людям, які залишилися в Бучі під час окупації, після окупації. І ми вирішили так, що церква має стати таким ковчегом допомоги для таких людей. Ми почали працювати над тим, щоб допомагати людям продуктовими наборами, одежею, всім, чим ми могли допомогти. Ми, як церква, шукали допомогу цю. Ми створили волонтерський такий рух наш церковний. Ми маємо свій транспорт, маємо партнерів, які допомагають нам і на Заході, і тут в Україні. Тому ми, як церква, розвиваємо цей соціальний рух далі.
Що змінилось в житті церкви?
А в житті церкви змінилось насправді багато. Війна, по-перше, забрала людей. Багато людей виїхало, тих членів церкви, які були постійно, лідерів багато виїхало, які займалися служінням. Бо ми, як церква євангельських християн-баптистів, ми займаємося різними проєктами, служіннями, так як дитяче, молодіжне, підліткове. Ми працюємо з літніми людьми. І дуже багато тих, хто працювали, вони просто виїхали із-за війни, тому нам треба було все це збудовувати знову. Ось. І Що саме головне, дуже багато людей, які не ходили в церкву, давайте так говорити, вони почали приходити, бо вони знайшли тут якусь, ну, якби відповідь для себе, да, віддушину, спокій. І зараз ми розуміємо, що наш поклик кожного, хто в церкві працює над допомогою суспільству, зосередитись на тому, щоб люди відчували надію, надію, яку зараз багато людей втратили. Ось, і тому ми розуміємо, ми бачимо, що багато людей мають посттравматичний синдром, і вони потребують допомоги, тому ми розвиваємо навіть таке служіння, де ми можемо, ну, давайте так говорити, психологічно допомагати тим, хто травмовані, ті, хто, ну, втратили цю надію, не розуміють, як бути далі, і ми, як церква, намагаємося в цьому допомагати. Ми плануємо, розвиваємо дитячі табори. Зараз ось літом ми плануємо з міською радою разом долучитись до проєкту денного такого спортивного табору для дітей, де ми хочемо залучити десь біля 500 дітей в Бучі. І ми зараз над цим працюємо, ми створили робочу групу. І, наприклад, у нас є жіноче служіння, де ми збираємо жінок, мам, говоримо про життя, говоримо про сім'ю, говоримо про відповідальність сім'ї, виховання дітей. І це все допомагає людям якби соціалізуватись і не втрачати сенс життя.
Чи продовжує церква надавати гуманітарну допомогу?
Так, ми продовжуємо надавати гуманітарну допомогу і в самій Бучі, і за кордонами нашого міста, за межами нашого міста. Наразі ось, наприклад, завтра ми виїжджаємо з нашими волонтерами з церкви в Краматорськ, Костянтинівка і будемо там служити як місцевим, так і допомагати нашій армії. Ми передаємо як продуктові набори, медичні засоби першої допомоги, наприклад, військовим ми допомагаємо також медичними засобами.
Це був новий епізод проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.